тридцять перше грудня. Таємна молитва. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Матвія шість шість. Це одна з найбільш визначених і надійних обітниць Слова Божого. Яка втіха, коли людина вирушає на місце священної молитви, знати, що Бог чує її і що її прохання обов'язково буде виконано. Коли людина перебуває на самоті і поруч немає нікого, крім Господа, вона не може молитися так, як могла б молитися на людях. Якщо вона справді перебуває потай з Господом, вона проситиме тільки про ті речі, які, як вона знає, є правильними. Віч на віч із Богом неможливо молитися тільки заради багатослів'я. Душа смиренно сповідується Богові і, незважаючи на свої невдачі в минулому, сміливо просить про милість і благодать, щоб допомогти в скрутну хвилину, і йде з твердою впевненістю, що прохане уже їй належить. Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!